Вітаю! Обзор монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, малий герб. Монетка виготовлена з латуні, має мілку насічку приривчасто рифлену. Аверс монети зображено тризуб, внизу дата, по боках колосся пшениці, листя каштану, зверху напис Україна. У букві Р і у букві І, як ми бачимо, брак. І цей брак робить на сьогоднішній день монетку дорожчу номіналу в сотні, тисячі, в деяких випадках і в десятки тисячі разів. На реверсі монети напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Монетка уже торгується на Віоліті, має інтерес для колекціонерів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.